Дзвонимо у дзвіночки, створюємо собі новорічний настрій.
Так, і хоч дзвіночки бувають маленькі, але дзвону від них багато. Гомону, казкового і святкового.
Разом з Віталієм Безносенком починаємо ранок з позитиву. Час прикрашати оселі і без дзвоників ніяк не обійтися, каже колекціонер. Це дуже давня традиція.
Була така потреба обожнювати сили природи, якісь ритуальні дійства з якимись бряцалками, тріщалками, якимись дзвониками. Це і були прадавні дзвоники, скажімо так. Зараз вони виросли до таких і естетських варіантів, і до церковних дзвонів.
У Віталія 7 сотень дзвоників. Вони скрізь додають новорічного настрою.
Ось і ялинка вам.
Шати.
Це, до речі, було придбано у Петриківці 23 вересня. Петриківка вже у вересні готувалася до Нового року.
Ліричними та примітивними, однак милими називає Віталій і ось такі дзвіночки – звірятка.
Примітивні, наївні дзвоники, як раніше.
Схожі колись власноруч робили жінки.
Глухий має звук, але це теж дзвоник.
Є цикл парних дзвоників, як ось ці. Таких янголят Віталій придбав у Кропивницькому.
З такими ніжками, п'яточками.
Дуже кумедні.
Дуже кумедні, дуже, дуже цікаві. І видно, що майстер дуже любить свою справу.
Є дзвіночки з новорічними символами і навіть ось такий дзвоник святкового столу. Багато у колекції Віталія української тематики. Експонати купував сам, привозили й друзі з різних місць, де вони відпочивали. У актора є прикмета, з якого міста подарований дзвоник, туди обов'язково потрапиш.
Ще мені подарували, ой, Валентина Миколаївна, цей кремезний.
Це Берлін. Валентина Миколаївна, він дуже такий важкий.
Він такий дзвінкий, тобто видно тут склад дуже такий ретельний і монументальний. Більш того, у мене багато дзвоників, у яких є всередині тавро. Це майстер, це рік виготовлення, де, яка фірма. Тобто, ну, це дуже серйозно, при тому, що він такий чоловічий сам дзвін, на ньому українська символіка. Якщо придивитися, тут є і козак Мамай, і розлоге дерево.
Всі ми в душі діти, нам хочеться вірити в дива, каже Віталій і зізнається, у нього інколи навіть виникає бажання поворожити на дзвониках.
Я дістаю якусь таку сумочку або ящик і перебираю дзвоники і дістаю, які дістаються. Я не знаю, у мене не підписано де що. <coughs> І от сьогодні вранці мені у руки потрапив дзвоник Херсон. Я думаю, що це не просто так. Я дуже радий, що він у мене є і що є Херсон у нас.
Витончені дзвоники ручної роботи особливі в колекції Віталія – морських глибин або цей виконаний у техніці вишивка пластиком. Чи ці дзвіночки – символи Різдва або ж корівка дзвін із Кіпру. Вони відволікають від негативу, очищуючи енергетику від всього лихого в душах та оселях, а ще налаштовують на світлі почуття та святкові побажання.
Хай буде світло, хай буде щастя, хай буде життя і Новий рік переможний.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.